Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Нарешті я змонтувала це довгоочікуване відео. Як ви вже зрозуміли з назви, тепер я у новому статусі мами трьох. Але перш ніж перейти до головного, я хочу розповісти вам події, які сталися за 2 дні до цього. У нас зараз кінець листопада і випав перший сніг. Я везу дітей в школу, вони щасливі, вибігли на вулицю, щоб полюбуватися ним. А ми з мамою вирішили поїхати до Мюнхена, прогулятися містом на центральній площаді. Вже кипить підготовка до наймасштабнішої різдвяної ярмарки. Це чудова нагода поринути у святкову атмосферу, відчути дух Різдва. Площа прикрашена святковими вогнями, її головною окрасою є величезна ялинка тисячами лампочок. Тут можна буде скуштувати гарячий глінтвейн, ароматний пунш для дітей, пряники лепкухен – це традиційна німецька випічка, смажений пряний мигдаль і, звісно, баварські ковбаски. Пропоную вам відправитися разом зі мною в магазин, надихнутися передноворічною підготовкою та атмосферою. Після прогулянки містом ми завітали в наше найулюбленіше кафе в Мюнхені. Це кафе української кухні, де можна скуштувати смачну українську їжу, купити напівфабрикати, а ще взяти участь у мастер-класах для дітей. Цього разу вони організували мастер-клас з виготовлення вареників із солодким сиром, і моя маліка з задоволенням взяла в ньому участь. Це чудова можливість для дітей навчитися готувати традиційну українську страву у веселій та творчій атмосфері. Організатори детально розповіли дітям та показали всі етапи, як замісити тісто для великого об'єму, як його розкачувати, формувати вареники, як прикрасити їх і зробити цікаві форми. Готові вареники потім замороджують за допомогою швидкої заморозки, і кожен учасник може забрати їх додому. Для малюків був неймовірний досвід, вона була щаслива, що може пригостити сім'ю варениками, які зробила сама своїми руками та з любов'ю.
Після майстер-класу ми замовили смачного українського борща з пампушками. Він тут просто неймовірний, також тут є солянка, потім різні печення. І ось можете спостерігати, які види полуфабрикатів тут є. Пельмені, вареники з різними начинками, навіть заморожений борщ я купувала, мені дуже подобається. Котлета по-київськи, вареники, млинчики, сирники з різними видами сира та наповнення, є навіть дитячі, є безлактозні. Вибір просто неймовірний. У торговому центрі також майорить різдвяна атмосфера, діти любуються. Тут ми з мамою продовжуємо справу наших дітей. Ми в супермаркеті взяли такі чобітки, які треба розмалювати, вирізати, сформувати сам чобіток, віднести в супермаркет, а потім забрати до Миколайчика, він буде наповнений солодощами. Ось такі чобітки в нас вийшли, в дітей не хватило сил їх домалювати, тому домальовували з мамою їх ми. Тут уже сніг розтаяв, але чоловік пообіцяв дітям покатати їх на санчатах, тому катає їх майже по грязюці. Тут у нас настав вечір 24 листопада, і ми вирішили поставити ялинку, додати різдвяного декору в дім, і тут я, мабуть, уже щось відчувала. Хочу поділитися з вами нашою родинною традицією прикрашання ялинки, яка приносить нам справжню радість і святковий настрій. Уже другий рік поспіль ми прикрашаємо нашу ялинку в золото-червоному стилі. Чому саме ці кольори, я не знаю. Золото символізує для мене тепло, достаток, затишок в домі, а червоний – це колір свята, любові та теплих емоцій. Разом ці кольори створюють елегантний, але водночас дуже затишний вигляд. Наша ялинка для нас особлива, це не просто святковий атрибут, а пам'ять і гордість. Вона виготовлена українським виробником і привезена з України. У кожній її гілоці я бачу частинку рідної землі, нашої культури, майстерності. Ця ялинка нагадує нам про дім. Вона стояла в нас вдома, в Сумах, і дарує відчуття затишку і зв'язку з нашим домом. Коли ми прикрашаємо ялинку, вся родина обов'язково збирається разом, ми створюємо правильний настрій, увімкнувши святкову музику, і починаємо з розпушування гілок. Це важливий етап, адже так ялинка виглядає пишною, природною. Щороку ми додаємо щось нове, особливу іграшку, яка зберігає пам'ять про якусь подію, новий елемент декору, що додає свіжості нашій традиції. В цьому році я купила отакі червоні оксамитові бантики, вони мені дуже сподобались, а також ці жолуді золоті. Так як ялинка у червоно-золотому стилі, тому всі іграшки будуть поєднані між собою. Цю пташку я також купила в Україні.
У магазині «Кактус», якщо він ще є, нагадайте мені, будь ласка. І ось такі жолуді дуже мені сподобались. Обов'язково дітки вішають іграшки, навіть якщо в них не виходить, але це їм запам'ятається. Такі моменти, які вони провели спільно з родиною, з сім'єю, допомагаючи мені. В коридорі ми поставили отаку маленьку ялиночку також у червоно-золотому стилі. 25 листопада на годиннику 4:30 я прокинулась від того, що в мене, мабуть, почались перейми. Почало тягнути живіт, і перейми почали бути більш регулярними. Я зайшла в кімнату подивитись, яку ялиночку ми вчора прикрасили. І тепер я готуюсь відвозити діток в садочок, у школу. Бачу, що в мене ще є час, відправила чоловіка на роботу і вирушаємо.
Всім доброго ранку. У нас сьогодні 25 листопада, 8:24. І сьогодні такий у мене, я думаю, знаменний день, тому що в мене вже почались перейми, почались в 4:30. Вже пройшло 4 години, але вони такі слабенькі. Я відвезла дітей в школу, <laughs> як бачите, заїхала, п'ю каву. Чоловіка відправила на роботу, тому що йому треба було зробити обхід пацієнтів своїх. Він вже мені відправив геолокацію, що повертається додому. Так що я думаю, що сьогодні буде дуже найважливіша зустріч у моєму житті.
Тут чоловік повернувся додому, ми вже зібрали речі і вирушаємо в пологовий будинок. Чоловік дуже переживав, що ми не встигнемо, він думав, що цей процес буде проходити дуже-дуже швидко, але я піддалась відчуттям свого тіла і просто інтуїтивно знала, що у нас є час і що не треба нікуди спішити. Ми приїхали на парковку, залишили тут машину. Коли мене оглянуть і скажуть, що я в процесі пологів, то нам видадуть таку спеціальну картку, з якої парковка буде безкоштовна. А зараз просто вирушаємо. Спочатку треба на приймальне відділення зареєструватись, потім піднятися на перший поверх у пологову залу. Ось тут ми вже піднімаємося. І після того, як акушерка мене огляне, тоді будемо вже вирішувати, що робити далі. Ми вже потрапили в родзал. Ось так він виглядає. Тут ціле відділення, тут лікарі, а це акушерки. Мене вже перевели в пологову залу, підключили мені апарат КТГ і вимірюють сердечко малюка. Але на момент вимірювання воно показує також перейми, і за півгодини у мене була всього одна перейма.
Я дуже засмутилася, тому що акушерка мене послала на УЗД і сказала, що, мабуть, мені треба буде погуляти. Перейми були дуже слабкі, відкриття було 2 сантиметри. Ми пішли з чоловіком випити каву, але тут уже мене почало так сильніше хватати, і ми повернулися назад в пологову залу. Записали наново КТГ, перейми вже були сильніші, і акушерка сказала, що вже з пологової зали нас не відпустить, доведеться залишатися тут. Мене поклали і запропонували знеболення у виді парацетамолу в крапельниці. Не знаю, чи дієво воно було чи ні, але вже перейми були більш частіші, але вони були короткі. І я попросила акушерку, щоб мені додали окситоцину. З професійної точки зору я могла оцінити свій стан і розуміла, що як у мене первинна слабкість пологової діяльності, і без окситоцину процес був би затяжним та довготривалим. Тому я чекаю зараз на епідуралку, поки ще можна терпіти, але мені сказали до 3-4 см відкриття. Треба якось протриматися, а потім прийде анестезіолог і швиденько мені її зробить. Тут прийшов чоловік, привіз смачний обід. У пологовому будинку готують як породіллю маму, так і її партнера. На обід у нас була овочева лазанья, дуже смачна, я її запам'ятала. Ми з чоловіком поїли дуже добре.
76.
Сразу появилось.
Как ты, зайчик?
50-50.
Будет сейчас эпидуралка. Угу.
По моєму щасливому обличчю ви можете зрозуміти, що епідуралка подіяла, я лежу, кайфую і думаю, як це можна зовсім не відчувати перейми, а тільки бачити їх на моніторі. Але це тривало недовго, 2 годинки, і далі у мене почались перейми. І тут, ви бачите, я вже народила малюка, боже, я така щаслива. Ви навіть собі не уявляєте, навіть коли я передивляюся, озвучую це відео, у мене просто сльози на очах від тих емоцій, що я відчувала, і нарешті наше щастя. Мене через 2 годинки після перебування в пологовій залі перевели в палату. Ось коротенько показую, як вона виглядає. Вона двохмісна. Тут ліжко для мене, для малюка і для чоловіка. В першу ніч і другу чоловік лишався зі мною, мені допомагав, але відчувала я себе просто прекрасно. Мені було так легко, я була така щаслива.
І тут він одягає синочка, і ми зрозуміли, що ми трішки вже відвикли від таких малесеньких дітей, це так швидко забувається, і навіть якось страшно до нього торкатися. Зараз 6 ранку, ми йдемо на обхід, де треба малюку поміряти температуру, зважити його. Медсестра дитяча його оглядає. І у малюка така шикарна шевелюра, в нього таке довге волосечко. Йому на консультації, коли дитяча медсестра його оглядала, помили волосся. Всім добрий ранок, я вже прокинулась, поснідала. Ось сніданок для чоловіка принесли. І в нас такий просто неймовірний вид гарний з вікна. Видно все наше місто і навіть ось там видно Альпи. І зараз мені принесли меню, яке я маю заповнити. Тут є три варіанти меню обіда, сніданку, а також вечері. Десерти. Маю зараз заповнити, щоб уже по меню було харчування на сніданок: кава, джем, мед, вершки, масло, також булочка. Це класичний німецький сніданок.
За сніданком був вже й обід, так швиденько принесли пудінг з вершками, а також куряче філе під соусом, морква на пару і рис. У лікарні, до речі, годують дуже збалансовано та, як на мене, корисною їжею. Далі вам хочу показати кімнату, де можна зробити собі каву або чай. Тут є водичка газована та негазована. Це така як міні-столова для матусь. Можна прийти сюди в будь-який час дня та ночі. Тут є склянки для чаю, кави, також є різні джеми, можна перекусити. Хотіла вам ще показати, як виглядає туалетна кімната. Тут дуже зручний душ, є біде, унітаз, засоби гігієни. Видаються ось такий набір гігієнічних прокладок, а також одноразових трусиків. Ось так в цілому виглядає сімейна двохмісна палата для породіллі та її партнера. Для діток тут одразу видають упаковку підгузків, упаковку вологих серветок, термометр електронний, також є тут одяг, не треба з собою брати дитячий одяг, все необхідне є в двох розмірах. З собою я брала тільки засоби гігієни, і то вони тут були, але це ті, якими ми користуємось. Постійно дають водичку, є з газом, є без, вона мінеральна, йогурти. Під'їхав мій обід. На сьогодні така чудова погода. Завтра нарешті нас будуть виписувати. Зараз покажу, що у нас тут є. Це просто варена картопля. Нічого собі. І якийсь соус до неї. Салат і йогурт.
Да-да.
Боже. Боже. Иди до мамочки. Ти подивися, хто там? Дивіться, хто там, моя любов. Боже, такий милий.
Друзі, величезне дякую вам за ваші перегляди, за ваші реакції і дякую, що розділили такі зворушливі моменти із життя нашої родини.